Привітики, привітики. Ось ми відкрили парничок, він вже прогрівся. І висаджуємо свої ці штуки. Як вони звуться? Саджанці. <laughs> Насіння. Щоб дуже глибоко і не загукувати, ось нам дід Володька зробив таку ерунду. Зараз я вам покажу, що і як воно працює. Захекалася, трошки розгрібала.
Ну що я.
Ось сада редиску. О, ти мені метки що став.
А ну що ж мені тобі?
Бачу. Ось такі ямки воно робить. Ось отаку. Подожди. Подожди, не загрібай мені шметку.
Ось. Куда близько?
О, я ж якраз в ямку попала. Мені ж треба в ямку.
Там насіння якраз.
Та й що насіння? О, і такі ямки воно робить. Зробила мені баба вже помощниця. О, ось так, такі ямки воно робить. Собі насіння в ямку поклала, поклала і пішла, пішла, пішла далі. От. І все. А потім буде собі проривати.
Так, це неправильно. Давай в цю сторону йдемо.
Та я хочу просто показати, яка цього, які ямки робить, як ти це. А тоді рукою таку раз-раз, воно ж не глибоко тут. І хорошо, така штука. Тільки треба другу, довшого цього, бо трохи ручка шатається. Зараз. Так що редиску поки садимо. Посіємо трошки редиски. По декілька штук в ямку кидаємо, все одно ж воно буде прориватися. Так що ось так. Підписуйтеся, ставте лайчики. Там ми ще нічого не ставили, ну не садили. Зараз все будемо робити. Перше цю засадимо, а потім ту попробуємо. Так що о, на полі трактор ганяє. А що він там робить? Що він там робить? Я не знаю. Прошуровує чи що? По пшениці. То були кропили, а це я не знаю, що це він. Що він робить? Наче як скородить. Ну там пшениця ж посаджена.
Забери цю штуку.
Яку штуку?
Боковину.
А, зараз замотай кирпичом. Ой, таке увеличене.
Буде мені на густо.
Прорветься. Для порівняння ще посіяли попід часник озимий зимній. Як буде в парнику з цієї сторони, і як буде на дворі тут того редиска. В той самий день і в той самий час посіяли. І для порівняння подивимося, як і що воно буде. Да? Да. Трохи вітер дує.
Прижати чимся ці помідори.
А? Отакі дирочки получаються в нас тею, як її звати? Тею палкою, <laughs> тею тикалкою. Такі дирочки і доволі удобно, да?
Да?
Доволі удобно собі засипав, рукою загладив і все. Його ж не треба садити аж на той світ. А також, щоб воно тільки посходило, а корінь він сам піде в землю, як йому там подобається. А тут засадимо на цілий штик в заступі, а потім ждемо, коли це воно щось зійде. Так що ось так. Садимо далі. Оця тикалка, тиканка, тикалка, я не знаю, як це. Ну, які там вони лежать. Редиску вже посіяли і помідори вже потикали. Помідорів в пачці, звісно, багато. Ну нічого. А ти сховай їх ось сюди, може вони звідси не будуть улітати.
Не знають.
Звідти теж?
Да, я хочу посадити спочатку сливки. З чорного принца цього посадити.
Думаю, нам парника хватить, щоб ми оце все засадили. Що в пакеті, воно пів пакета. Я погнала в плиту підкладати. Ось і кінець. Посадили. Штука лежить, сапа лежить. Ну, сапою ми майже нічого не робили. Тільки такого до вологого достала. От і все. Кицька допомагає, штурхає, штурхає, допомагає, помощниця.
А це що? Що, 4 кирпича надо, да?
Таку на діла, да. Такого вже вділа. Зараз ще дотягну до кінця, бо ще не дотягнула. І будемо просити Бога, молити, щоб у нас воно все вийшло, все зійшло і все було класно. Ну, якщо щось робити, то щось буде. Якщо нічого не робити, то, звичайно, нічого і не буде. Так що ось так. Посадили ми баклажани, огірки попробували. Баклажани, огірки, баба вже полетіла. Помідори, редиску. Все сюди всунули, подивимося, попробуємо. Побачимо, що воно з цього вийде. Кирпичами трошки замотала і це во, і хай воно тепер тут буде. Кирпичі тут того таку замотала, поклала, а сюди його хочу ще підсиплю, напевно, землі трохи. Бо щось воно його так дує, видуває. Ну таке, попробуємо. Ось так. О. Ну, як перший раз, перший клас. Ця в нас взагалі рівно стоїть ідеально. <laughs> Бачите? <laughs> Коротше, молодці. Бо ось такий сквознячок там виходить. Ой, так всередині класненько, в принципі. Прикольненько. Зараз ще цими кирпичиками тут закотю і все.
Ще насіння у нас трошки залишилося. Буде на той рік буде помідорів і ще осталося це. А може, ще так посадимо десь. Побачимо, як воно буде. Сьогодні вітер дує в капюшоні, бо вітер дує. Всім пока. Дякую, що ви з нами, що ви коментуєте, підписуйтеся. Хто ще не підписався, ставте лайчики. І всім пока-пока. Будемо слідкувати, що з цього всього буде. <laughs> Бо перший раз перший клас. Так що всім пока-пока. Зараз кирпичиками ще затулю тамово. І буде все суперово. Все, пока-пока.